Вітаю усіх! Сьогодні піде мова про ГБО, газобалонне обладнання, а саме другого покоління. І поговоримо про те, який редуктор краще вибрати, що впливає на економію газу і які процеси відбуваються в самому редукторі, для чого він потрібен. Газ в балоні перебуває в рідкому стані під тиском при двадцяти градусах плюс десь вісім бар. Редуктор потрібен для того, щоб газ міг перейти з рідкого в газоподібний стан. Тому редуктор ще називають випаровувач. Але редуктор ГБО другого покоління складається з двох частин. Його можна умовно розділити навпіл. Припустимо, що ця от права частина відповідає за випаровування газу, а ліва частина з діафрагмою відповідає за дозування газу. Тобто основні задачі редуктора – це перехід з рідкої в газоподібну фазу і дозування газу. В цій умовно правій половині є діафрагма, підпружинена пружиною, від жорсткості якої залежить тиск першого ступеня в редукторі. Він десь коливається в межах нуль три одного бару, в залежності від редуктора, від виробника. Як відбувається регулювання тиску першого ступеня? Діафрагма входить в паз з рычагом. Ось цей рычаг, він гойдається на вісі. З цього боку гумовий клапан, який перекриває отвір. Газ у нас поступає звідси, проходить через отвір. Тут він нагрівається, ну, відповідно переходить в парову фазу і починає підтискати пружину зсередини доверху. Так як цей рычаг зачіплений за діафрагму, газ тисне діафрагму доверху, і вона підіймає рычаг і закриває прохід газу, закриває цей отвір. Від сили, з якої, з якою тисне зверху пружина, залежить те, який тиск потрібен, щоб підняти доверху діафрагму. Чим сильніше, чим жорсткіше буде пружина, тим потрібен буде більший тиск, щоб підняти діафрагму доверху, щоб закрити цей отвір. Відповідно, чим м'якша пружина, тим менший потрібен буде тиск. Отак регулюється тиск першого ступеня. Далі, коли газ у нас вже перейшов з рідкої в газоподібну фазу, підігрівся, Він підігрівся, тому що ось ці отвори, де циркулює охолоджуюча рідина, отут, бачите, воно трохи рожевого кольору, воно нагріває площину редуктора, і газ випаровується, стає певного тиску і через цей отвір переходить в іншу половину для дозування, тобто для того, щоб дозувати потрібну нам кількість газу і подати її в двигун. В другій половині тут також є рычаг подібний, але він з цього боку підпружинений пружиною. Тут є також отвір, який перекривається резинкою. Ось газ заходить сюди, йде до цього отвору. Тут стоїть мембрана, яка зачіпляється за цей рычаг. Оцим штуцером газовий редуктор з'єднується з впускним колектором до дросельної заслонки. І в залежності від розрідження у впускному колекторі діафрагма втискається, таким чином відкривається цей отвір і подається певна порція газу для роботи двигуна. Також кількість газу залежить від жорсткості цієї пружини і тою величиною, наскільки буде закручений цей гвинт. Гвинт підпирає пружину, відповідно, чим більше гвинт закручений, тим важче буде створити розрідження і буде бідніша суміш. І чим жорсткіша буде оця пружина, тим важче буде подолати цей супротив розрідженням для двигуна. Але виробник випускає редуктори з типовими параметрами, там для сімдесяти кінських сил, для ста кінських сил, для ста двадцяти кінських сил і більше. І в кожному цьому типовому редукторі підібрана своя жорсткість пружини, оцеї. Від тиску в першому ступені теж залежить кількість газу, яка буде подаватися в двигун. Від діаметру цих отворів залежить кількість газу. В редукторах бі ар сі тип редуктора сто, сто двадцять чи сімдесят кінських сил залежить від тиску пружини. В редукторах Tomasetto ці пружини одинакові, але кількість газу регулюється пропускною здатністю отворів, вони різних діаметрів. Ось тут є таблиця, на якій зображено діаметр отворів першого ступеня редукторів Atiker, B R C, Tomasetto. Це в мене були редуктори, я їх розбирав і міряв. Були різні редуктори. А це заводське, заводська табличка, для якої кількості кінських сил, який повинен бути розхід газу. Для вісімдесяти кінських сил, наприклад, шістнадцять кілограмів на годину. Для ста сорока кінських сил тридцять кілограмів на годину. Оцей весь розхід газу, він підбирається відповідними діаметрами отворів, силою натиску пружин. Я так розумію, що ці цифри вказані для максимального навантаження. А ось залежність в редукторах B R C. Там в редукторі сімдесят кіловат тиск першого ступеня нуль цілих сім десятих бара, а в редукторі сто сорок один і один бара. Він підбирається силою натиску пружини. З принципом роботи редуктора, надіюсь, я доступно пояснив. Зараз ми перейдемо до питання вибору редуктора, які вони бувають. Для ГБО другого покоління розрізняють два типи редукторів. Перший тип – це електронний так званий редуктор, в якому газ перекривається електромагнітним клапаном, газ між першим і другим ступенем перекривається електромагнітним клапаном. Тут цього клапана немає, я його викрутив і вкрутив в заглушку. Десь фото вам знайду. Так, а ось це так званий вакуумний редуктор. Тут газ перекривається пружиною, оцим механізмом. Пружинка тиснеть з того боку на рычаг, він перекриває отвір. Коли автомобіль запускається, ось цей штуцер з'єднаний з впускним колектором, і розрідження втягує цю мембрану донизу. Тут є магніт. Цей магніт відчіпляється від рычага і дозволяє йому вільно рухатись, не перекриваючи цей отвір. Тобто в такому простому редукторі, механічному вакуумному на нього ще кажуть, оце перекривання газу між першою і другою, між першим і другим ступенем відбувається за допомогою пружинки. І знімається воно за допомогою вакууму. Для чого тут магніт? Магніт для того, щоб коли при запуску двигуна мембрана, опускаючись донизу, трішки примагнітила оцей рычаг і подалася перша пускова порція газу в двигун. Збагатити трохи суміш для запуску. Ось ми бачимо, він йде донизу, трішки примагнічує цей рычаг і тягне його за собою. Існує така думка, що для карбюраторних автомобілів треба брати вакуумний редуктор. Ця думка має право на існування, але, як на мене, то Цей вакуумний редуктор досить таки поганенько перекриває тут газ і можуть відбуватися витоки газу. Він ненадійно, як на мою думку, перекриває. А редуктор з електромагнітним клапаном, він завжди чітко і надійно перекриває газ от між першим і другим ступенем. Тобто ці редуктори відрізняються тільки от в цьому моменті. І ще дуже часто на вакуумному редукторі немає гвинта холостого ходу. Гвинт холостого ходу в обхід цього основного каналу подає порцію газу, для, потрібну для роботи автомобіля на холостому ході. А тут, на цьому редукторі, холостий хід завжди регулюється лише одним гвинтом. На електронних редукторах ці гвинти холостого ходу завжди присутні, і канал присутній також. Чому краще брати редуктор з гвинтом холостого ходу? Тому що оберти двигуна на вакуумну, на вакуумному редукторі без цього гвинта і без каналу залежать від того, чи задубіла ця резиночка чи ні. Ви можете відрегулювати сьогодні холостий хід нормально через кілька днів чи через кілька тижнів. Ця резиночка задубіє, чи розм'якне, чи під неї попаде якесь сміття. І холостий хід, обороти холостого ходу зміняться на вашому автомобілі. Постійно, ну деколи таке буває, що потрібно буде підрегульовувати. Як правило, на таких редукторах немає такої проблеми. І на редукторах з гвинтом і з цим каналом. І холостий хід тут доводиться регулювати не часто. Конкретно цей редуктор фірми ен ел пе. Вони можуть бути під різною, під різними назвами, але форм-фактор у них один і той самий. І всі деталі у них взаємо, взаємозамінні. Редуктор може бути різної назви Атікер, чи Ловато, чи ен ел пе. Кришки оці підходять. Звідси і так і задні кришки, рычаги, мембрани, все підходить, штуцера, все підходить. Єдина відмінність – це от вакуумний редуктор відрізняється від електронного. То який кращий редуктор? А кращий редуктор той, який краще справляється зі своїми основними задачами. Його основні задачі – це перетворення газу з рідкого стану в газоподібний, підігрів його, температура має бути стабільна для підігріву газу, щоб суміш була одна, постійно одинакова за своєю якістю. І дозування газу. Оце основні задачі редуктора. Деколи бувають редуктори газові підключають від підігріву колектора. На підігріві колектора дуже маленький прохідний отвір для охолоджувальної рідини. Там така шлангочка розміром з мізинець. Редуктор нагрівається не дуже добре, газ прогрівається погано.
І тому економія страждає при такому виді підключення. Редуктор має прогріватися добре, циркуляція через нього має бути хороша, щоб він швидко прогрівався. Чим швидше редуктор прогріється, чим швидше він дійде до своєї робочої температури, тим менший буде розхід газу. Робоча температура редуктора – це температура охолоджуючої рідини автомобіля, тобто дев'яносто сто градусів в середньому. сто мінус шістдесят – сорок градусів, тобто сорок градусів температура газу на виході з редуктора в ідеалі. Чим швидше газ нагріється до нормальної температури, тим краще буде економія, тим стабільніші параметри буде видавати редуктор. І тому завжди стежте за системою охолодження автомобіля, за системою циркулювання антифризу в редукторі. Дивіться, звідки він у вас підключений. Він має бути підключений від пічки. Я його підключаю паралельно. Тобто ось ці патрубки, вони йдуть паралельно патрубкам пічки. Якщо його підключити послідовно, то або пічка буде віяти холодним, або редуктор не буде догріватися. Так як якщо підключити пічку після редуктора, то в ню вже піде холодніша рідина. А якщо підключити пічку до редуктора, то пічка віддасть своє тепло в салон, і в редуктор вже піде холодніша рідина. Якщо підключити редуктор послідовно, байдуже чи до пічки, чи після пічки. Якщо радіатор пічки буде забитий, то через редуктор буде дуже мала циркуляція і він буде дуже повільно нагріватися. А якщо підключити паралельно, рідина однакової температури піде що на редуктор, що на пічку, і тиску, якого, який створює помпа, достатньо для того, щоб живити і редуктор, і пічку. Ще сильно на економію впливає тип змішувача газу. Змішувач повинен бути у вигляді дифузора з певною кількістю отворів, але це вже зовсім інша тема. А зараз трохи інформації з практики. Я встановлював різні редуктори на свій автомобіль. Це B M W, мотор один і вісім. Найбільше з усіх мені сподобався от такого типу редуктор Atiker, Lovato, N L P. Стояли Tomasetto в мене і B R C. На Tomasetto чомусь він на холодну не може, не може завестися, він одразу обмерзає. Мені здається, що там мало циркулює рідини, і вона гірше прогріває ось цю камеру. В Tomasetto оця вся камера нагріваюча, вона менша. І редуктор, як на мене, Tomasetto, він трохи складніший тим, що він складається з двох частин, між ними гумова прокладка, а цей редуктор, він простіший і ефективніший.
Плюс редуктора Tomasetto в тому, що на ньому відразу є фільтр газовий з клапаном. А до цього редуктора потрібно купувати окремо фільтр з клапаном. На редукторі Tomasetto він вмонтований, ну, він відлитий заодно з корпусом, оцей корпус фільтра. Великий мінус редуктора Tomasetto ще в тому, що в ньому немає між першим і другим ступенем клапана, який перекриває газ. Тобто, коли ви глушите автомобіль, газ в першому ступені він ще є, і так як клапан не перекриває перехід з першого в другий ступень, на редукторі Tomasetto цей весь газ з першого ступеня витікає, ну, випаровується у впуск. А тут при заглушеному автомобілі просто перекривається канал, і цей газ залишається, тут він нікуди не, не витікає, в колектор він не йде. Тобто при повторному запуску, якщо ви на, з редуктором Tomasetto заглушили автомобіль, потім хочете його знов завести, може бути трохи багата суміш і прийдеться покрутити довше автомобіль, щоб той весь газ, який пішов в колектор, випрацювався і суміш стала нормальною для того, щоб спалахнути і завести двигун. Також я встановлював редуктори бі ар сі сюди. Вони більші в діаметрі, ті редуктори бі ар сі. Працюють також непогано, але холодний запуск найкращий на цьому редукторі. А це означає те, що він, е, якимось чином краще прогріває газ. На ньому ці всі процеси. Редуктори бі ар сі за конструктивом мені не дуже подобаються, тому що там ця випаровувальна камера, яка тут випов-, ну, виконана окремо, вона там зроблена як частина цієї дозуючої камери. Вона розташована як частина цієї камери, там йде її окрема кришка і пружинка. Можна сказати, що все, що тут, тільки в мініатюрі з цього боку. І хоч там є в цій камері такий, як їжак відливи, для того, щоб підігрів відбувався краще. Але з підігрівом на практиці редуктор бі ар сі, ну, А Т дев'яносто Е, справляється гірше, аніж редуктори такого типу. Це провірено, як то кажуть, дослідним шляхом. Я встановлював собі різні редуктори на автомобіль і пробував, як він працює на одному чи іншому редукторі, як він заводиться. Найкращі результати показав цей редуктор з такою підігрівальною камерою. На ньому чомусь завжди заводиться на холодну краще, а це означає, що він краще виконує свою роботу, він краще підігріває газ навіть для запуску, а відповідно і для роботи він його краще підігріває. Тобто ка пе де підігріву у нього, мабуть, що більше, і економічні показники вони теж непогані, досить таки непогані. На бі ар сі теж якби економічні показники хороші, але запускає він на холодну машину гірше, аніж цей редуктор. А найгірше справляється зі своєю роботою редуктор Tomasetto чомусь. Ну, він дуже популярний, і, мабуть, із-за того, що там відразу є фільтр для газу, тому його всі купують, але, як на мене, він трохи складний, оце із-за того, що він складається з двох половин.
Томасетто. Цей, як на мене, набагато простіше і ефективніше виконує свою роботу. Єдиний його недолік – це те, що тут немає окремого цього, ну, те, що немає вбудованого фільтра. Потрібно купувати додатковий фільтр з клапаном, бо без клапана вони не продаються. Але це і ваша додаткова безпека. Чим більше оцих клапанів, нагадаю, що на Томасетто там тільки клапан йде на впуску. А між першою і другою, оцею, між першим і другим ступенем, там клапана немає електромагнітного. Тобто ваш газ при кожному разі, коли ви глушите двигун, ваш газ виходить в колектор. Ну, це може і витрати газу, вони не такі-то великі, але все одно неприємно. Тобто хороші редуктори, ну не конкретно цей, він теж хороший, тільки мені не подобається цей вакуумний привід. Хороші редуктори – це редуктори отакого типу. Типу копія Ловато, в нас Атікер найдешевший. Ну, там, відповідно, трохи матеріал виготовлення, з якого виливають ці редуктори, не такої якості, як на дорогому редукторі. І часто закисають болти оці на тікерах, їх потім важко розкрутити, тому при покупці нового редуктора бажано їх всі змастити. І ще не менш важливий момент – це дешевизна ремонту цього редуктора. По великому рахунку тут е, мало деталей і виходити з ладу просто нічому. І ці всі деталі можна знайти в будь-якому магазині, оця діафрагма навіть підходить з Томасетто ніби. І ці резинки, вони також схожі до томасетовських, можна підібрати. І ремкомплекти як на цей, так і на Томасетто є майже скрізь, і за ціною вони коштують в п'ять разів дешевше, як ремкомплект на редуктор бі ар сі. Потім після Т дев'яносто Е бі ар сі почали робити редуктори схожого форм-фактору, ну, схожі до ось цих. бі ар сі – це така досить відома передова компанія, значить вони там щось собі переосмислили в конструкції редуктора і почали робити схожі редуктори, отак з роздільними камерами. Зараз поговоримо про регулювання редуктора, як воно відбувається. Розрізняють кілька типів регулювання. Дуже часто можна зустріти такий варіант, коли є гвинт холостого ходу і канал, його закручують так, як оці редуктори вакуумні, вони були перші. І газовщики всі звикли регулювати холостий хід і в цілому весь редуктор тільки цим одним гвинтом. І вони коли бачать, що тут є ще один гвинт холостого ходу, вони його просто закручують до упору і регулюють відповідно ось цим тільки одним гвинтом. Чому це погано, я розповідав трошки раніше в відео. Я також пробував собі на автомобілі, встановлював різні редуктори, різні варіанти регулювання, і я дійшов до висновку, що найкращий варіант регулювання – це варіант регулювання двома гвинтами. Тоді, коли ось цей клапан за замовчуванням закритий, подача газу на холостому ходу відбувається окремим каналом, і тільки тоді, коли збільшується навантаження на двигун, мембрана підтискає оцей важіль, І він відкриває протік газу, і газ подається, газ подається в двигун. Чому це краще? Тому що не відбувається постійний витік звідси газу. От якщо, якби ми регулювали одним гвинтом, то звідси би на холостому ходу постійно би сочився газ, і він постійно би він впливає на оці резинки, і резиночка із-за цього дубіє, а коли вона дубіє, то вона гірше перекриває отвір, і відбуваються перебої з холостим ходом, з подачею газу. А так як е, цей важіль закритий, якщо тут у нас є ще один канал і на холостий хід суміш подається через окремий канал, то цей важіль закритий. Відбувається менше впливу на цю резиночку, вона краще зберігає свої властивості і довше служить, відповідно, редуктор довше служить, довше служать оці всі резиночки, бо вони не постійно відкриті, а лише тільки коли йде навантаження на двигун. Регулювання двома гвинтами – це заводське регулювання редуктора, їх так регулюють на заводі. Як воно відбувається? На заглушеному автомобілі закручуємо гвинт холостого ходу до упору. Це вакуумний редуктор, тут немає цього гвинта. Але на електронних він, вони є, ось навіть під нього є місце. Він може бути або ось тут збоку, або зверху. Закручуємо його до упору. Далі знімаємо патрубок з цього штуцера подачі газу в двигун. Під'єднуємо проводи до електромагнітних клапанів, щоб відбулася подача газу. І закручуємо гвинт, ось цей регулювальний, до тих пір, поки газ не перестане йти з цього отвору. Можна прикласти вухо до штуцера і почути, коли газ перестане шипіти. Як тільки газ перестав шипіти, ми залишаємо в цьому положенні регулювальний гвинт. Далі відкручуємо гвинт холостого ходу десь приблизно на півтора оберти, щоб автомобіль зміг запуститися на газу. Заводимо його на газу і гвинтом шукаємо положення, в якому холості оберти будуть найвищими. В цьому положенні залишаємо цей гвинт, а далі, якщо оберти надто високі, збиваємо їх уже гвинтом на дроселі або на карбюраторі. Також у цій всій системі є дозатор газу, його також називають клапан жадності. Його регулювання залежить від того, який у вас змішувач. Змішувач має бути з певним внутрішнім діаметром, конкретним для кожного об'єму двигуна, і в ньому мають бути насвердлені круглі отвори, не плоскі, бо цей змішувач дуже сильно багатить. От всі такі заводські змішувачі, вони дуже сильно багатять. Тут має бути певна кількість отворів, певним діаметром, який розраховується по формулі, і тільки тоді, коли у вас буде правильний змішувач, ви зможете правильно відрегулювати суміш оцим дозатором. Дозатор встановлюється якнайближче до змішувача.
І регулюється він по-простому, якщо без приборів, то тримаються оберти двигуна приблизно три тисячі, і гвинт на дозаторі закрути, закручується до тих пір, поки в роботі двигуна не, не почнуть відбуватись перебої. Це він буде відрегульований приблизно на три тисячі обертів. Але це все дуже неточні регулювання, ну, приблизні регулювання. Регулювання краще проводити з прибором, який вимірює по лямбда-зонду якість згорання суміші, альфометр. І на ходу, дивлячись на покази приладу, крутити гвинт потрошки і шукати положення, в якому згорання суміші буде оптимальне. Але це потрібно робити тільки тоді, коли у вас все добре, правильний змішувач з правильним діаметром, з правильними характеристиками. Якщо змішувач хороший, то е, гвинт має бути відкручений на дозаторі більше як наполовину. А якщо гвинт сильно закручений, то це означає, що ваш дозатор сильно багатить суміш. І через те, що ці гвинти із-за неправильних дозаторів сильно закручені, відбувається різке збіднення суміші при різкому натисненні на педаль газу і відбуваються хлопки в колекторі. Якщо буде правильний дозатор і правильний змішувач, то хлопків не буде в принципі. З цього виходить, що регулювання, регулювальні положення, правильні положення гвинта, воно є тільки одне. Одне положення правильне цього гвинта, одне правильне положення цього гвинта і цього гвинта. Там е, маневрів плюс-мінус туди-сюди багато немає. Якщо все відрегулювати по приладу, то досить таки точно можна відрегулювати ці всі параметри, і гвинти будуть тільки мати одне своє положення. Як ви могли помітити, в мене автомобіль інжекторний, але я встановив на нього газобалонне обладнання другого покоління через його простоту. Газобалонне обладнання четвертого покоління, воно бере свої покази з електронного блока управління автомобіля і коригує подачу газу відповідно до графіків суміші і рідного електронного блоку управління. І якщо якийсь з датчиків інжектора вийде з ладу і інжектор перестане працювати, то і відповідно газ перестане працювати також на четвертому поколінні, тому що він бере всі свої дані з інжекторного блока управління. А так як Друге покоління газу і редуктор другого покоління, зокрема, він має дуже просту механічну конструкцію, тут все відбувається механічним шляхом, то йому для роботи не потрібні ці всі датчики рідні від інжектора автомобіля, а йому потрібно, щоб тільки була іскра стабільно. І якщо є іскра, то автомобіль може працювати абсолютно нормально на газу, на редукторі другого покоління. Ось тому я його вибрав через простоту і надійність. А якщо все правильно відрегулювати, то витрата палива буде не набагато більша від систем ГБО четвертого покоління.